У Луцьку на проспекті Волі сьогодні розпочали класти верхній шар асфальту.
Ну, далі продовжують роботу вкладання бруківки на тротуарі, на велодоріжках, облаштування вуличних меблів.
Понад сорок тонн гуманітарної допомоги сьогодні передали на Херсонщину волиняни.
двадцять тонн води, чотири тонни каші з м'ясом. Крім цього, п'ятдесят помп, які будуть викачувати воду, гігієна, медикаменти.
На Волині мешканцям прикордонних з Білоруссю сіл заборонено ходити до лісу через замінування території.
З лісу можна було якусь копійку заробити, а тепер не знаємо навіть, як то прийдеться, бо будеш йти, будеш боятися.
У Луцьку на проспекті Волі сьогодні розпочали класти верхній шар асфальту. Про це Суспільному розповів перший заступник директора департаменту Ж К Г Сергій Гаврилюк. З його слів, з двадцять дев'ятого травня частину дороги від Київського майдану до вулиці Шопена перекрили, і увесь цей час працівники Луцькавтодору готували дорожнє полотно.
Підготовчі роботи до встановлення другого шару провелися. Сьогоднішнього дня почали робити, тобто вкладати другий шар асфальту, тобто фінальну вже частину. Дня два-три точно. Це як мінімум, якщо погодні умови дозволять нам це зробити. Далі продовжують роботу вкладання бруківки на тротуарі, на велодоріжках, облаштування вуличних меблів, висадка зелених насаджень.
Зі слів Сергія Гаврилюка, на реконструкцію проспекту Волі станом на сьогодні витратили орієнтовно дев'яносто шість мільйонів гривень. Каже, працівники лабораторії Луцькавтодору контролюють процес вкладання асфальту. Щоправда, яким чином, коментувати відмовляються.
Що ви робите? Як контролюєте?
Хід виконання робіт не коментує і виконроб підрядної фірми Віталій Кізей.
Ну, то ж є замовник, та й все.
Лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, про ремонтні роботи на проспекті Волі говорять таке.
Було комфортно і нормально. А це знову це приватним підприємцям, по-перше, трафіка немає, бо перекритий транспорт, ну це убитки. Ну, типу, я не бачу зараз в військовий час нагальності такої. Мене влаштовувало, було все чітко, з розміткою, хороша дорога була.
Сину дуже цікаво, любить техніку, любить машини, екскаватори, трактори. То й наблюдаємо. Виділяються гроші на це, то чому б і ні. Довговато, але, в принципі, результат повинен вразити.
Луцький міський голова Ігор Поліщук на своїй сторінці у соцмережі сьогодні анонсував, що рух транспорту на цій ділянці відновлять наступного тижня. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Понад сорок тонн гуманітарної допомоги сьогодні передали на Херсонщину волиняни, розповів волонтер Володимир Гавриш. Каже, до збору гумдопомоги долучилися благодійники та небайдужі. Роздаватимуть її херсонцям, які потерпають через затоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Всі потрошки, і ми змогли зібрати двадцять тонн води, чотири тонни каші з м'ясом. Крім цього, п'ятдесят помп, які будуть викачувати воду, гігієна, медикаменти, жилети, ви бачили так само спасальні. Крім цього, там деяка техніка є для, необхідна для жителів, так само генератори і все необхідне, що ми змогли зібрати.
Окрім того, благодійники передають херсонцям бензинові мотопомпи, медикаменти, ковдри, матраци і побутову техніку, розповіли водії Олександр Горбач і Володимир Багнюк, які вирушають на Херсонщину.
Нема кому їхати, всі молоді хлопці воюють. А де приходиться нам, пенсіонерам, їздити. Заради хорошої справи, перемоги України, щоб хлопці повернулися всі геть, і щоб скоріше та перемога була, то нам не важко. То в мене ще в Херсоні сестра двоюрідна окупована, де й прийдеться, приходиться везти.
Ще будемо заїжджати, тіра догружати консерви. На консервний Канівський консервний завод дає гуманітарну допомогу нам завжди регулярно. То ще догрузимо там і звідти на Херсон.
Виїжджати можна? Добре.
Ця допомога прибуде в Херсон у четвер, каже водій Олександр Горбач. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
На сьогодні Волинська область прийняла шістдесят п'ять осіб. Загалом з них троє осіб прибули з Херсонської області у зв'язку із підтопленням Каховської ГЕС. Вони всі прибули в обласний центр і розміщені в місті Луцьку, але в основному вони прибули до родичів, оскільки не дзвонили на гарячу лінію і не просили додатково допомоги у підшукуванні житла. Якщо люди виявлять бажання доїхати до Волинської області, ми готові допомогти з розселенням в місцях компактного проживання. Місць у нас є понад дві тисячі. п'ятдесят сім тисяч прибуло з початку року. Всього в базі даних у нас обліковано п'ятдесят дві тисячі чотириста сімдесят шість осіб.
шістдесят дітей з прифронтових міст приїхали на оздоровлення в табір благодійного фонду «Шведський центр допомоги», який розташований на Волині, сказав керівник Сергій Порохнавець. На території табору є два спальні корпуси. В одному нині живуть переселенці, в іншому розмістили дітей.
Ось така радісна, а ось така зла.
Одинадцятирічні Таїсія Білик та Олександра Виноградова з Ізюма Харківської області пригадують, як жили в окупації.
Ми не хотіли оставляти дім. Ми ховалися в погрібі. Було страшно.
Они у нас жили напротив дома. Когда Украина зашла, начало быть тихо, мы боялись этой тишины. Мы привыкли, что было, ну, гэпали там. Мы при русских не учились. Интернета и связи не было. Мрію, щоб війна закінчилась.
Харчують дітей в їдальні табору. Нині готують обід на сто двадцять людей, розповідає харків'янка Ольга Сиромятнікова. Жінка живе тут від початку повномасштабної війни.
Ну, на обід буде суп з фрикадельками, макарони з м'яском. Вони їдять все <laughs> з добавкою.
Щодня для дітей організовують творчі майстер-класи, тематичні вечори та спортивні ігри на свіжому повітрі, говорить педагогиня Людмила Поплавська.
Зараз ми робимо поробки, потім буде спорт і буде музика.
Тут классно. Можно кушать, можно поделки делать, библейские уроки, зарядка.
У нас дощило, і ми вирішили дітям показати мультфільм, але під час фільму почала помічати, як діти при великих гучних звуках деякі лякалися. Їм треба спілкування, їм треба така атмосфера, де їм спокійно.
Привіз дітей на відпочинок до шведського табору волонтер з Харкова Яків Сиромятніков.
З першого дня ми працюємо зі шведським центром допомоги, який знаходиться тут. Приїжджаємо машинами, вантажимось тут і роздаємо, фасуємо там, роздаємо допомогу на Ізюмському напрямку, на Куп'янському напрямку. То я сказав тим людям, де ми допомагали, сказав, якщо у вас є бажання і можливість відправити своїх дітей сюди в табір, то ми з задоволенням їх возьмемо.
На території табору є медсестра. В разі необхідності дітей лікуватимуть у місцевій клініці. З нею заключили договір, каже волонтер Яків Сиромятніков. Зі слів керівника благодійного фонду Сергія Порохнавця, перебування дітей у таборі оплачують благодійники за кордону.
Вся ініціатива, ідея фінансування – це Шведський центр допомоги разом з нашими партнерами зі Швеції та Сполучених Штатів Америки. Заїздів ми плануємо дванадцять. Ми спочатку думали, що це буде тільки літом, але вже бачимо, що будуть певні перерви, тому що не всі можуть доїжджати, то ми, напевно, війдемо ще в вересень.
Зі слів Сергія Порохнавця, загалом планують оздоровити півтори тисячі дітей з прифронтових міст. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У селі Мельники, що за три кілометри від кордону з Білоруссю, місцевим жителям та відпочивальникам заборонили відвідувати ліс, розповіла староста Руслана Сидорук. Каже, територія замінована, тому перебувати там небезпечно. тридцятирічна мешканка села Людмила Носуліч говорить, щороку ходила до лісу за ягодами та грибами. Частину назбираного продавала, в середньому за сезон мала до шести тисяч гривень додаткового заробітку.
Заборона з однієї сторони потрібна, такі обмеження суттєві, а з іншої сторони, враховуючи, що зараз з роботами дуже тяжко в нас. Люди за рахунок чорниці, за рахунок грибів, ну так, достатньо заробляли за літній період. А тепер Можливо, підемо, можливо, вже й не підемо. Будемо бачити.
Староста села Мельники Руслана Сидорук розповідає, обмеження на відвідування лісосмуги діяло з початку повномасштабної війни. З двадцять п'ятого травня цього року територію збільшили. Зараз, з її слів, вона становить половину площ усіх лісів навколо села. Скільки саме, не назвала.
Ми є близько до кордону з Білоруссю. Проводилися збори жителів громад Старостинського округу, і прикордонники інформували, на яких ділянках можна буде збирати ягоди та гриби, на яких заборонено.
Що стосується кордону з Білоруссю, то враховуючи те, що там постійно нарощується система інженерних загороджень, в тому числі і мінно-вибухових, то у прикордонних громадах Ковельського та Камінь-Каширського районів заборонено проведення будь-якої діяльності, заборонено також перебування та пересування осіб у лісових масивах та лісосмугах. Коли ви бачите вказівки міни, то варто утриматися від пересування по цих ділянках місцевості.
У селі Мельники, за словами старости, проживає тисяча двісті мешканців. Заборону відвідувати ліс вони коментують так.
Ну, я так рахую, що нормально це все. Зараз такий час дуже тяжкий, воєнний стан. Не збирала чорниці, не буду ходити.
Є ж, ну, що розказують тут по окружності, що були і подриви, то, звісно, я думаю, лучше утриматися. Ніколи навіть не ходив і не думаю. І не пущу нікого із сім'ї, <laughs> бо зараз вельми опасно.
Проти такої заборони, хоча ми всі розуміємо, що зараз відбувається в країні і наше село на кордоні, з лісу можна було якусь копійку заробити, а тепер не знаємо навіть, як то прийдеться, бо будеш йти, будеш боятися.
Староста села Мельники Руслана Сидорук розповідає, у випадку порушення заборони прикордонники спершу проведуть профілактичну бесіду. У разі повторного виявлення на порушника, каже, накладатимуть адміністративний штраф у розмірі сто дев'ятнадцять гривень. За словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Сергія Мовенка, обмеження на відвідування лісових масивів на Волині продовжили у зв'язку з воєнним станом.
Відвідати ліс мають можливість силовики, військові, рятувальники та лісівники. Значна частина прикордонних територій замінована.
Зі слів Сергія Мовенка, заборона відвідувати ліси діє повністю на території Ковельського, Камінь-Каширського районів та частково у Володимирському і Луцькому районах. Скільки це гектарів, не озвучив. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькій громаді стартував проєкт «Творче літо», під час якого відбуватимуться мистецькі, патріотичні, пізнавальні, спортивні та інтерактивні заходи для дітей, розповіла Суспільному директорка міського департаменту культури Тетяна Гнатів. Майстер-клас з народної хореографії провела Олена Козачук.
Права ніжка перша, ліва друга. Каблук, носок І ніжка відривається обов'язково. Ми повертаємося і робимо на неї притоп. Раз, два, три. Каблук, носок. А раз, два, три.
Це ті танці, які танцювали люди в побуті, на вечорницях, на весіллях, на різноманітних розвагах колись давно. І їх наша задача зберігати, популяризувати, навчати молоде наше покоління.
Дітей навчатимуть українським традиційним побутовим танцям Західного Полісся упродовж літа, каже Олена Козачук.
Тут не треба тягнути носочки, не треба витягувати коліночка. Це все має бути природньо.
На майстер-клас з хореографії прийшло сорок дітей, розповіла хореографиня Олена Козачук.
Сьогодні вперше ми спробували танцювати три нових танці: краков'як, картошка і печене порося.
Я навіть не думала, що в трьох танцях будуть такі легкі рухи, які дуже просто повторювати.
Проєкт «Творче літо» триватиме до вересня. Він орієнтований на дітей та підлітків Луцької громади, каже директорка міського департаменту культури Тетяна Гнатів. З її слів, усього заплановано майже тисяча заходів. Для відвідувачів вони безплатні.
Організовані зустрічі з майстрами народної творчості, майстер-класи з народних ремесел, майстер-класи з танцю, співи, діти співатимуть, танцюватимуть, діти будуть відвідувати бібліотеки, і там теж будуть цікаві літературні зустрічі, квести.
Зі слів Тетяни Гнатів, охочі долучитися до заходів можуть знайти їх перелік на офіційних сторінках Департаменту культури у соцмережах. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.